Вітаю! Ви на каналі Тама Мирна. Мене звати пані Тамара. Сьогодні мова піде про хризантему, а безпосередньо про живці хризантем, які я можу вже запропонувати на продаж. Це хризантема виду мультифлора. Це та, яка утворює кулю на осінь. Генетично в ній це закладено. Перед вами ряд, який відмічений номерами. Це ті саджанці, які в мене можу зараз запропонувати. Деякі з них є досить немало, а деяких, можливо, по декілька екземплярів. Вартість таких саджанців 25 гривень. На жаль, не всі маточні рослини перезимували, тому деякі з сортів я втратила, а деякі з'явились. Навіть ті маточники, які замовляла з осені, не всі мені вдалося розмножити, бо вони не перезимували. Мінімальне замовлення 10 штук. Ви можете замовити мені просто набір. 250 гривень 10 штук. Цей набір я можу скласти всі на вибір різні або по два одного сорту. Номер мого телефону в шапці профіля цього каналу. Натискаєте на аватарочку і бачите там записаний номер телефону. Вона дуже легко переносить пересадку, навіть тоді, коли вже квітне. Зробимо нашу Україну квітучою. Вона поживцьована, має гарну кореневу систему. Розділена, звичайно ж, по сортах. Так. Ось, наприклад, 21-й сорт. Бачите, яка гарна коренева система. Це поживцьована. Я бачила, в інтернеті продають поділки. Що таке поділки? Це не живець. Це розділений кущик. Оця рослина до осені утворить велику кулю. Ось таку, як ви бачите на фото. Величезну кулю утворить. Ну, в залежності від того, як ви її посадите і будете доглядати. Такою і буде величина тієї кулі. Насправді вона може сягати й метра в діаметрі. Якщо вона посаджена на відстані десь 70 на 70, тобто їй буде можливість рости. І буде полита. Наприклад, номер 17, Петрус, мій улюбленець, красунчик. Є трохи менші, поживцьовані чуть-чуть пізніше, але в них також гарна коренева система. Ось бачите, вона не наскільки сплелася, але вона дуже прекрасна. Ось такі живці хризантеми маю до продажу. Собі залишила кожного сорту по 6 штук, ну, якщо їх було 6 штук.
Ось їхні матері, материнські рослини. Я звідси брала вже не один раз живець. Дехто з них зимував у погребі, а дехто отут в теплиці. Вони доквітали просто, я їх залишила, щоб вони покрасувалися. І вони тут залишились. Грудень теплий, січень теплий, хай собі, думаю, зимує. Лютий був холодний, але ми накрили. Вони перезимували краще. Цього року в погребі їм було гірше, тому що в погребі було сирувато, оскільки було тепло. І вони пофоріли. Дехто навіть не проснувся. То деякі сорти я, можна сказати, втратила. Його можна розділити, оце. Розділити, отак розрізати. Я це на продаж робити не буду. Це я робитиму тільки для себе. І якщо цей кущ, який в минулому році був одною гілкою, бачите, тут один ось стовбур, це була одна рослина. Одна рослина це була. Це була така велика куля, вона квітла. Тепер ця куля перезимувала, і біля неї росте дуже багато таких ростків, паростків. Вони дуже гарні, і я бачу, що в мене є бажання їх поживцювати. Собі я відібрала і поставила в більшу касету. От, наприклад, вони росли в отій квадратній, я поставила оце таку, яку й полуницю відправляла. 54-та касета, вона ємністю, що там, 98 мл чи 95. І вона, бачите, зразу шукає, вона просто так лежить, вона ж тут не росте. Поливаючи, вона, ну, я не знаю, днів 4 назад я їх відібрала собі. І вони зразу пустили корінчик. Так що ваша дуже швидко вкоріниться. Бачите, дуже швидко вкоріниться. Ой, бачите, як вона пускає. Там повітряний простір, і вона прям тянеться, всі пухнасті корінці, так що все буде добре у вас. Поливати мені тільки часто приходиться. Ось я не дополила, то пов'яв. Петрус у мене пов'яв. А так вона, бачите, росте, корінець у вас зразу пустить, енергія росту в неї гарна. Стимулятором росту оброблю перед тим, як вона буде до вас їхати, ну, вона зустрінете її як рідну. І щоб виникло якомога менше непорозумінь, на одному із саджанців показую, що з ним робити, коли ви його отримаєте. Ось бачите, корінь заплів так ґрунт, що він вже не розсипеться. Я вже його буквально, ну, навіть переростила. Там, якщо йому є місце, то він воно проростає в дирку. Нижні листочки, щоб вони не загнивали, ви обриваєте, залишаючи отак голий стовбур трохи. Можете навіть вище. Вона вже кущиться. Бачите, оскільки це мультифлора, в неї генетично заложено ось утворювати вже в пазухах додаткові гілочки. В деяких буде, в деяких не буде. Якщо маєте бажання, ви можете прищипнути верхівку. Якщо не маєте, вона все одно утворить кулю. Для цього необхідно прищіпувати. Я неодноразово чула, обов'язково прищепіть. Ні, не обов'язково.
Вона обов'язково сама зробить вам кулю. Паличка, стебло і оці гілочки. Ну, навіть є ще один листок, що для наглядності. І отак посадите, трошки заглибте. Утворяться корінці, отут утворяться. Це як хуже помідора. <laughs> Вона дуже гарно вкорінюється. Ви коли її посадите, якщо це буде ще заморозки, накриєте. Моя порада також при посадці. Посадіть її широко, міжряддя 70 і в рядочку 70, щоб їй було можливість утворювати кулю. Посадіть її не на клумбі, посадіть її десь на такій ділянці, от рядом з помідорами. Вона також хворіє фітофторою, будете обробляти помідор від фітофтори і хризантему обробите. Будете підживлювати помідор і її обробите чи підживите. Вона на початкових стадіях, їй треба наростити шапку, тому бажано її, наприклад, підживлювати якимись добривами, які містять азот. Можна комплексними, наприклад, з формою 20-20-20. Можна просто звичайною селітрою. Коли починає зменшуватись, десь із серпня, коли починає світловий день зменшуватися, вона тоді закладає свої квіткові бруньки. Тому що вона зацвітає тоді, коли день стає коротким. А короткий день стає восени. Чому вона осіння квітка? Влітку вони не квітнуть, ну, є такі спеціальні сорти. Через те, для того, щоб вони заквітли, в теплицях їх накривають чорною тканиною або чорною плівкою щоночі, щовечора. Наприклад, хочуть, щоб вони зацвіли раніше, їм скорочують день. Починаючи з серпня місяця, їм скорочують день. Починають притіняти, наприклад, ну от якщо сонце заходить в 9 годин вечора, то притіняють, наприклад, там спочатку там із 7, потім із 6. І кожного вечора закривають, кожного ранку відкривають, роблять їм день коротким. І тоді вони раніше заквітають. У природних умовах, коли ви цього не робитимете, то вони будуть квітнути вам на осінь. Є ранні сорти, є середні, є пізні сорти. Отже, доглядайте, поливайте. Я завжди топлю за крапельне зрошування, завжди я пропоную, рекомендую. Навіть якщо ви там раз у 2 тижні полєте, то, звичайно, вам буде щастя. Все, здається, наче все розжувала, розложила по поличкам. Саджайте, здоров'я. Так, пішла шукати, звідки я його забрала. Хоча, якщо я його трошки заплутаю, то ви не розчаруєтеся красою.